Вітаю! Я Аліна Бережна і зараз розповім про погоду на двадцять шосте квітня. Завтра в області прогнозують теплу, але дощову погоду. У Черкасах стовпчики термометрів піднімуться до плюс шістнадцяти-сімнадцяти градусів, а вночі опустяться до дев'яти вище нуля. В Умані та Звенигородці можливий дощ. Тут буде чотирнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс вдень та сім-вісім тепла вночі. У Каневі та Золотоноші завтра теж прогнозують опади. Температура вдень триматиметься у межах шістнадцяти-вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, а вночі вісім-дев'ять вище нуля. У Смілі та Чигирині буде дощова погода. Вдень буде сімнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вночі дев'ять-десять з позначкою плюс. Я ж бажаю, щоб похмура дощова погода не заважала вашому хорошому настрою. Побачимось на телеканалі ВІККА.